Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім! Мене звати Діана, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 21 жовтня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень 16-25 градусів, а вночі 14-16 градусів тепла. На Тернопільщині 21 жовтня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранішній дощ удень послабшав, проте він не припиниться до пізнього вечора. Температура повітря вдень 16-20 градусів, а вночі 14-17 градусів тепла. Передаю привіт своїм друзям з факультету іноземних мов ТНПУ і бажаю всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.